У Кривому Розі стартував третій міський етап спортивних змагань «Пліч-опліч» серед юнаків та дівчат з шахів. Турнір проходить у рамках Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». За перемогу змагаються 15 команд у двох вікових категоріях. Аби правильно визначити найсильнішу команду та допомогти учасникам на всіх етапах цього змагання, запрошені досвідчені шахматисти. Вони є суддями. Про тонкощі турніру розповів головний суддя.
Наша мета – провести сьогодні змагання серед загальноосвітніх шкіл нашого міста та виявити найсильнішу команду регіону. Приймають участь у нас в двох окремих вікових категоріях: це 10-11 класи, там 4 команди, та 5-9 класи, там 11 команд. Граємо два окремих турніри і визначаємо кращих.
Даний захід проходить у безпечному місці, а саме в укритті навчального закладу. Це є можливим, так як в Кривому Розі масштабно створили сховища майже у всіх школах. Наразі їх 107, а всього в різних закладах освіти їх вже понад 200. Завдяки підтримці ДЮСШ у Кривому Розі діти мають можливість займатися багатьма видами спорту. Ще одним завзятим учасником турніру є 10-річний Єгор. Він зіграв вже одну партію і в очікуванні наступної, так як за правилами команди грають по коловій системі.
Ну, це мій перший турнір, то я займаюся шахами півтора року. Я сьогодні вже грав і виграв одну партію. Мені подобаються змагання тим, що це шахи. Мені подобається грати у шахи.
Наразі вже завершено змагання з черлідингу, спортивного орієнтування, футзалу, волейболу, баскетболу, гандболу, регбі-5 та легкої атлетики. Змагання пліч-опліч є досить великими, а тому кожна дитина може спробувати свої сили у бажаному виді спорту. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу активно підтримують реалізацію ініціативи «Пліч-опліч». З початку спортивного сезону участь у проєкті взяли понад 3 тисячі дітей.
Сьогодні визначиться, хто ж у нас кращі шахисти. І це проводиться як підготовка, як відбір тих спортсменів, які вже приймуть участь в змаганнях на обласному рівні. У нас в двох ДЮСШ є шахові школи, це 3 і 9 ДЮСШ. Ми створили на проспекті Поштовому біля малої сцени театра шаховий клуб. В нашому регіоні це точно найкращий шаховий клуб, якщо рахувати навіть місто Дніпро.
З кожним роком кількість учасників зростає. В минулому році участь взяли у змаганнях 2000, тоді як зараз на тисячу більше. Популярність турніру зростає з кожним роком, а разом із ним кількість молоді, яка займається спортом. На щастя, у місті створені всі умови для цього. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.